Добрий день, глядачі каналу Elwinn.com.ua. Представляю вам порівняльне відео трициклів Elwinn. Правда, вони не всі тут не зібраний весь модельний ряд, а основні такі трицикли. Давайте починаємо. Перший я буду розповідати від найменшого до найбільшого, який є в даному ряді. Хоч деякі можуть бути одинакові по розмірах. Давайте починаємо. ElWinn ETB 122. Вони бувають, пройдемося по характеристиках. Вони бувають 800 ватні, 1000 ватні, 1200 ватні. Потужність двигуна впливає на максимальне навантаження трицикла. Відповідно, даний варіант 1200 ватний, колеса 8-дюймові, довжина 157 см, є дитяче сидіння плюс двоє дорослих сидінь. Максимальне навантаження до 200 кг. Другий трицикл ElWinn ETB 126. Чим він інакший від ETB 122? Він більше розрахований на вантажні перевезення, тому що для другої людини тут менше зручностей. Відповідно, друга людина їде спиною до водія. Відповідно, менше зручностей. Проте, якщо так подивитися по розміру, він чуть-чуть довший за рахунок підніжки. Третій в ряді стоїть ElWinn Retro T. Він також розрахований для трьох людей. Всі трицикли, які зараз стоять на нашій площадці, буде детальний опис є на сторінці товару. І посилання буде внизу під відео на кожен з цих трициклів. Даний трицикл ElWinn Retro T, він має також три сидіння, такі як в ElWinn ETB 122, проте колеса тут вже йдуть 10-дюймові, тобто 40 см. Це йде колесо 36 см, 8 дюймів, 36 см, 8 дюймів. Він іде чуть-чуть вищий кліренс за рахунок того, що колеса 10-дюймові по довжині, він чуть-чуть більший, як ETB 122. Якщо ETB 122 156 см, то ElWinn Retro T 160 см. Четвертий в лінійці іде ElWinn AmiGo. Це новинка, модель 2023 року. Посилання на відеоогляд буде в кінці даного відео. Ви зможете детальніше перейти, подивитися по всіх його характеристиках. Він обладнується двигунами 1000-1200 Вт. В нього, чим він класний, він просто класний, в нього є додатковий борт, суттєво більший, ніж в ElWinn ETB 126.
Також є додаткове сидіння, відкидний задній борт. Акумуляторні батареї на перших двох ETB 122, 126 Retro T можемо ставити тільки 20-амперні свинцево-кислотні тягові гелеві. Тут вже поміщається 32 свинець. Далі наступний іде трицикл ElWinn GT Pro. Чим він інакший? Це теж модель 23-го року, повністю незалежна підвіска і стоїть не центральний двигун, а два мотор-колеса. Відеоогляд також ви зможете переглянути в кінці відео. Давайте ми його покажемо спереду. Він теж досить великий. До речі, ElWinn AmiGo довжину має 2 метри 3 сантиметри. Приблизно такий самий має розмір ElWinn GT Pro. Всі тут точніші характеристики на сторінці сайту. П'ятий, шостий навіть, <laughs> шостий трицикл це йде ElWinn S121 Pro. Чим він змінився порівняно з звичайним S121? Додали чуть-чуть ширше заднє сидіння. Довжина в нього зменшилася, правда, за рахунок заднього багажника. Детальний опис, детальне відео буде в кінці відео. Ми запускаємо особливу ініціативу на нашому каналі, яка дозволить разом з вами робити реальний внесок у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, перетвориться на гривню, і ці кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нам потрібна ваша підтримка, щоб разом допомогти нашим героям та Україні. Спільно ми можемо створити справжню справу, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запрошувати своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом ми сила, разом до перемоги. Далі йде ElWinn Ant. Дуже подобається, як я сказав, коли він появився декілька років назад, що це буде топ продажів. Так і є. Тут багато все продумано до дрібниць. Тобто є переднє сидіння для водія, великий задній багажник з відкидним бортом. Також сидіння розкладається, робиться зручне сидіння для двох пасажирів, які їдуть вперед, дивляться вперед. Колеса йдуть 10-дюймові, вони достатньо широкі, він достатньо великий. В розмірах він має в довжину 250 см, ширина 86 см. Акумуляторні батареї сюди поміщаються як 60 вольт 20 свинець, так і 60 вольт 32 свинець. Також можемо монтувати літій, але зазвичай на трицикли ніхто літій не бере.
І останній в даному ряді найбільший ElWinn Bull. Це також новинка, модель 2023 року. Як ви бачите, він такий спартанський, можна сказати. Ззаді немає крил. Проте, чим він саме головне, що в ньому є, це великий багажний відсік. Тобто сюди можна навалити якогось сміття, щебеню. Ну, він розрахований для перевезення вантажів. Також можна корми різні для корів, кролів, кіз, курей. Можна все це розвозити. Він також має ручку, яка перекидає даний кузов і можна висипати в якісь ємності. Оцим він якраз для цього він і предназначений. Як ви бачите, дані трицикли, кожен має якусь ізюминку. Один для того більше передбачений, другий для того, третій для того. Всі вони красиві. До речі, ElWinn Bull може оснащуватись двигунами 1000, 1200 і 1500 Вт. Акумуляторні батареї можемо ставити сюди також 20, 60 вольт 20 ампер, 60 вольт 32 ампери, 60 вольт 45 ампер. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть під відео, ми постараємося відповідати. Також пишіть, які порівняння ви хотіли би, можливо, щоб ми зняли для вас, яких трициклів. Можливо, ви вагаєтеся між тим купити там ETB 122 чи 126 чи Retro T, чи, наприклад, ElWinn AmiGo і ElWinn Ant, бо вони похожі. Як ви бачите, всі трицикли красивенькі. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео.